Да, да.
Все, туди то туди чи ваш керівник?
Там буде все. Да, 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 добре.
Ні, я зрозумів.
Зараз я все добре.
Куди там, а куди не пускають?
Говорив.
Ну, він каже, що це приватна власність. Роман Павлович, дивіться, яка ситуація.
Да.
Ми складаємо е, службу справ дітей, складаємо е, наказ відповідно, і відповідно з правоохоронним органом відпрацювання у нас по е, інтернет-клубах, інтернет-кафе і так далі.
Угу. Я вас прошу, що ваше накази?
Так.
Інтернет, комп'ютерний клуб.
Так, давайте так. Я інспектор третьої роти управління патрульної поліції, лейтенант поліції Ляшко.
Від...
Тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира третьої роти.
Куди ви пішли?
Це громадське місце, я кажу, громадське місце.
Що? Що, що це? Що ви взяли, що це громадське місце?
Ви надаєте послуги якісь?
Я надаю послуги. Шановний, йдіть сюди, будь ласка.
Інтернет, він може ходити.
Чому він може ходити?
Ви обмежуєте мої конституційні права.
Я вас... Тому що ви ходите по моїй прилеглій території без мене.
Чому я не можу скористатись, не можу скористатись послугами вашого кафе?
Я не знаю, може він сорок... У вас є ріш...
Яке рішення?
Тому що я не хочу. Я не хочу вам надавати послуги.
Я прийшов поїсти до вас.
А я не хочу вас кормити. Я маю право вас не кормити.
Як це ви не хочете мене кормити? Чому це ви маєте таке право?
А чому я маю право вас не кормити?
Вам податкова які ви діяльності відкрила?
Ну, чому мене зобов'язує...
Надання послуг?
Рекреда... Читаємо, будь ласка, уважно, які мені послуги відкрила. Беріть витяг з податкової і читайте, що таке є. Будь ласка, читайте. Постачання готових страв та подій.
Угу.
Бачите? Раз. Обслуговування напоями. Два. Організування інших видів відпочинку та розваг.
Ну, от я хочу скористатись.
Тепер, бере... Тепер беремо витяг з податкової і дивимося, що це таке, що туди входить.
Добре.
Беремо? І тоді ви своїм наказом дивитеся, чи ви маєте право заходити провіряти це, чи ні.
Ми не
Не
Вам...
перевіряємо, у нас
перевіряти.
Так працюйте, шановний, працюйте.
відпрацювання, розумієте, це зовсім інше. Ми дивимося, чи неповнолітні, Роман Антонович.
Послухайте, я заходжу в ваш заклад користуватись вашими
Працюйте.
Да.
послугами, які ви надаєте.
Я не хочу вам надавати. На даний момент ми не працюємо.
Ви не можете.
Не працюємо, закриті на даний момент.
Ви не маєте Як це ви закриті?
Ну от так на даний момент закриті, не працюємо, технічна перерва.
У вас Яка у вас технічна перерва?
Ну от така
Да.
Слухайте.
технічна перерва.
Хотіли це.
Зламалося все, шановні, зламалося.
Ну, то дозвольте, я пройду, я пройду.
Пожалуйста, пок... Ні, я не буду вас.
Ви?
Ні, я не буду вас.
Ви перешкоджаєте діяльності?
Так. Андрій, Андрій! Давай.
Ви затримані.
Давай. Наручники. Давай, наручники.
У вас що тут? Якась дискримінація до, полі... до поліцейських чи що?
Шановні, давайте, давайте, беріть. Я за свої дії за це відповідь.
Ви затримані. Особа...
Хорошо.
Ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою або іншого фахівця в галузі права, користуватися медичною допомогою.
Добре. Добре, поїхали. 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 Візьми, візьми на